Доброго дня, глядачі мого каналу, з вами Zhukevych Taras, і сьогодні я хотів би розповісти, що відбувається у нас на автомобільній арені Львова. Багато виникає запитань, як почати ганяти, часто від людей, які навіть водити не вміють. Навчіться водити стандартний автомобіль в стандартних умовах. Для початку хоча б на площадці викладіть елементарну вісімку, еску, це основні елементи, яких дуже часто раніше вчили в автошколах. Базові прийоми нам пояснювали, показували. Закрита велика площадка, де немає автомобілів, людей. Це, звичайно, один з найкращих варіантів. Шукайте в своєму місті таку площадку, де нікого нема, і тренуйтеся. Пробуйте, коли машина зриває передній вісь, коли зриває задній вісь, що вона може на маневрування, щоб ви розуміли, як вона себе веде і підвищували в першу чергу свою майстерність. Львівський автомобільний клуб Мотор Груп, з яким ми зустрічались недавно, а також робив упор на залучення новачків в автослалом. Тренування, як завжди, будуть безкоштовні, може приїхати будь-хто. Ссылку на Мотор Груп я додам. Також в мене на сторінці Вконтакті я буду розміщувати, які найближчі чемпіонати будуть проводитися у Львові, Львівській області, Західному регіоні. Тобто туди, куди дістатися не є важко. Поїхати в Івано-Франківськ навіть на поїзді, подивитися, як їздять інші, або взяти автомобіль і виїхати на автослалом. Так, я розумію, новачок їздити не вміє. Спочатку приїжджають на змагання не стільки їх виграти, а як чогось навчитися. І тому, не тренуючись, майстерності не наберешся. Якщо ви вважаєте, що зробити круту тачку і ти зразу повалиш, ну це не так. Вчора з колегою ввечері вертався додому, і в нього стандартна ВАЗ-2106 з 1.6 мотором, і він класно водить. І реально з ним було по місту їздити весело. Та зима, зимові покришки хороші. Багато їздить, багато тренується. Цей сезон він настільки буде насичений. Це навіть видно по тому, як люди готуються. І приходять в автоспорт нові люди. Я постараюсь викладати відео з усіх змагань, на яких мені доведеться побувати. Мені потрібна ваша підтримка. Робіть репости, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре. Дякую за увагу. Дякую тим, хто додивився до кінця. Бувайте.